Сьогодні трошки поговоримо про смакові якості плодів інжиру. Хоча це насправді й не плоди, але ж зараз не про це. Отож, купували ось такий темний інжир. Він уже в холодильнику пролежав цілий тиждень. Ось він таку має серединку. Досить густеньку, досить таку тверденьку, мабуть, завдяки й тому пролежав у холодильнику цілий тиждень і залишився неушкодженим. Коли спробували, досить солодкий, гарний на смак. А тепер про свій домашній інжир. Звичайно, ці два інжири відрізняються тим, що вони мають різні сорти. Перший, можливо, турецький коричневий, та має синій зверху покриття, ну, шкірку синю. А наш ось такий світло-зелений і досить м'який. Ось таку має серединку. Точної назви не можу вам сказати, бо її у нас немає. Ми не мали на меті збирати сорти або колекціонувати різні сорти інжирів. Ми просто купили, щоб виростити собі. Але все вдалося і тому маємо. Хоча назви деяких знаємо, а деяких і не знаємо. Та не про це. На смак наш домашній соковитий, не такий солодкий, має досить м'яку шкірку, і коли його зберігати такий довгий час у холодильнику навіть, він все ж почне гнити. Якщо буде лежати просто в кімнаті, на ньому з'являться мушки, він почне гнити і зіпсується. Тому наш інжир не може такий довгий час зберігатися, як інжир, який куплений. Ось такі порівняння можемо провести зараз стосовно купленого та стосовно домашнього інжиру. Взагалі, на смак добрий той і той, але за лежкістю, за тривалістю зберігання, звичайно, оцей куплений може це робити довше. В чому тут причина? Звичайно, сказати я цього не можу. Тому стараємось свій інжир по можливості швидко перевіряти, вибирати достигші та швидко їх з'їдати або використовувати по-іншому, або навіть пригощати своїх друзів. Ось такі у нас інжири. Куплений та домашній. Звичайно, своє домашнє. Яке б воно не було вирощене самим, воно найкраще. Тому вирощуємо інжир та смакуємо своє перевірене, знаючи про нього все, як вирощували, що давали, чим підживлювали. Своє найсмачніше. Вирощуємо інжир.